Привіт, друзі! Це Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. В цьому випуску поговоримо знову по програму CUAET. Підсумки одного року програми, новини на початок квітня двадцять третього року. Розкажу про те, що програму було продовжено, про всю статистику, про все-все, що вам треба знати про програму CUAET. Спонсор цього випуску – компанія «Міст», яка є перевізником, перевозить посилки з Канади до України, з України до Канади. Також в них є грошові перекази. Вони запустили нову послугу нещодавно. Тепер ви можете відправити посилку в Україну за допомогою кур'єру. Вам не треба їхати до офісу міста або не треба їхати до пошти Канади, аби відправити. Тепер можете заказати кур'єра, він приїде і відправить посилку прямо від вашого дому. А до двадцять першого квітня в них акція, ця послуга абсолютно безкоштовна, у вас ще є можливість скористатися. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Також у них акція до Великодня, остання миля, тобто доставка по Україні безкоштовна також. До Великодня ця акція, є там промокод, який також буде в описі під цим відео. Давайте повернемось до CUAET. Буквально два тижні тому уряд Канади зробив просто велику справу, я вважаю, а саме подовжив програму CUAET. Був такий майлстоун, якого все, якого всі чекали, опасалися, те, що тридцять першого березня програма CUAET припинить своє існування. Що тепер українці не зможуть приїжджати до Канади, отримати свої work permit, легально знаходитись в Канаді, працювати і так далі. А я дуже сильно <laughs> болів за те, щоб уряд Канади подовжив програму. Вони, можна сказати, прислухались до мого такого побажання, напевно, не тільки до мого, а багато людей до них зверталося, і українська діаспора, і насправді вони дуже сильно тримали руку на пульсі, тому вони зробили класну справу, а саме продовжили програму CUAET фактично ще на рік. Було анонсовано три нові дати. Перша дата – це п'ятнадцяте липня. До цього, до цієї дати включно ви можете податися на програму CUAET, заповнити форму, як її заповняти, в мене є окреме відео. Заповнюєте форму і протягом там двох-трьох місяців отримаєте ваші канадські візи. Інша дата – це тридцять перше березня двадцять четвертого року. До цього, до цієї дати вам треба в'їхати в Канаду, щоб отримати матеріальну допомогу, щоб гарантовано отримати свій work permit і три го-, три роки після вашого приїзду в Канаду легально працювати, легалізуватися, отримати піар як результат свого перебування в Канаді. Тобто почати своє канадське життя. У вас ще цілий рік на те, щоб е, приїхати до Канади, якщо ви ще не в Канаді. А і ще інша дата, яка також важлива, це тридцять перше березня двадцять п'ятого року. А до цієї дати фактично два роки будуть діяти послуги сетлмент-центрів канадських, яких дуже багато в Канаді. Це Організації, які допомагають усім приїжджим. Там ви можете, вони, вони вам можуть допомогти в пошуку роботи, в безкоштовному житлі, в вивченні англійської мови. Там дуже багато в них послуг цікавих, і всім, хто приїжджає до Канади, обов'язково знайдіть settlement center поряд з вами. Це дуже легко знайти, просто на Google Maps наберіть settlement center, і він вам видасть не одну адресу поряд з вами. А ось класні три дати, три такі три milestone и нові, і люди, можна сказати, видохнули, тому що, ну, ця дата, що тридцять першого березня все скінчиться, вона така була досить, ну, суттєво на людей впливала. Тепер можна трошки видихнути, і для тих, для тих людей, які ще не подалися, у вас ще є там три місяці, щоб це зробити. А ті люди, які ще не приїхали, фактично у вас є ще рік, щоб приїхати до Канади. А тепер, по суті, програми CUAET, за один рік її існування її скористалося майже сто дев'яносто з гаком людей. Приїхали до Канади саме українці. Майже мільйон людей подалися на візи і більше шестисот тисяч їх отримали. А фактично всі, хто бажав, в принципі, вже це зробили. А якщо ви ще сумніваєтесь, чи варто це зробити, ну, насправді варто, тому що отримання візи повністю безкоштовне, у вас буде трирічна віза канадська, яку ви можете, можете скористатися в будь-який момент, можете не скористатися, це ваше право. А і Канада, в принципі, надає вам можливість пересидіти війну, такі лихі, лихі годи, лиху годину, приїхати до Канади і по можливості залишитися, при бажанні повернутися. Канада нікого не тримає, якщо бажаєте залишитись, не бажаєте, поїдете собі далі назад в Європу або в Україну. А для тих людей, які сподіваються залишитися в Канаді, Канада, я думаю, що не, не залишить, не залишиться осторонь і буде робити нові міграційні програми, вже орієнтовані на українців. На тому інтерв'ю, в якому міністр міграції анонсував продовження CUAET, він заїкався про те, що буде а, зміни до системи Express Entry, а, будуть даватися додаткові бали до людей певних професій або до тих людей, які їдуть в певні регіони. Влітку, сподіваюся, що вже будуть анонсовані ці зміни. І я думаю, що багато людей, багато українців, які приїхали по програмі CUAET, зможуть їми скористатися і отримати свої, а, свої піари, тобто отримати В Н Ж канадське. А, Стосовно білетів до Канади, на жаль, вже перестали розігрувати без-, безкоштовні білети. А, буквально місяць тому ком-, сайт Miles for Migrants, який розіграв там більше двох тисяч білетів, припинив це, це робити. Можливо, вони поновлять, е, ці, ці розіграші, але, ну, на жаль, на, на, на жаль, наразі невідомо. А також зміна відбулася тридцять першого березня у сроках здачі біометрії. А, починаючи з тридцять першого березня, якщо на вашому запиті про здачу біометрії написано, що ви потрібно здати протягом тридцяти днів, то її треба здати протягом тридцяти днів. Якщо ви не встигнете, вам треба, а, фактично заново подаватися на, на, на візу по програмі CUAET. А, тому, якщо ви отримаєте ваш запит після тридцять першого березня, ось вже фактично ось, ось зараз, е, робіть все можливе, щоб встигнути з-, здати біометрію протягом цього місяця. Також, е, хоча про це не було сказано, але я рекомендую, якщо приходить лист на вклейку візи, там також є термін тридцять днів, не затягувати, тому що раніше можна було пересилати паспорти навіть пізніше, вони вклеювали, то зараз можливі варіанти, що не вклеять. Тому краще вже дотримуватись тих термінів, які пишуть в офіційних документах, які ви отримаєте. А тепер стосовно, а, яку провінцію обрати для переїзду в Канаду, тому що це важливе питання, і його постійно задають мені, а, в, під відео. І люди, в принципі, повинні користуватися п'ятью, е, п'ятью різними, а, критеріями, я вважаю. Перший критерій – це чи хтось вас зустрічає в Канаді. Чи є люди, які приїхали раніше по програмі CUAET, чи ваші родичі, чи ваші друзі, які вже в Канаді, які могли б вас зустріти, могли б вас, е, десь, е, с-, допомогти з пошуком житла, з пошуком роботи, повозити там по всім інстанціям. Якщо є такі люди, то їдьте туди, де вас зустрічають. Це дуже сильно вам полегшить, е, життя потім в Канаді. А другий варіант, це, другий критерій – це ваша робота, яким ви будете працювати в Канаді. Якщо ви айтішник, вам треба їхати або в Британську Колумбію, або в Онтаріо, або а, в Квебек. Якщо ви в сільському господарстві працю-, працювали, то вам треба їхати в Манітобу, Альберту або Саскачеван. Тобто дивіться на сайтах вакансій, ким ви будете працювати, чи є ті вакансії, які, яку, яку, чи є вакансії по вашій роботі. А, наприклад, е, зварювальник. Дуже, ну, потреб-, потребована в, в Канаді професія. А, багато де в провінційних програмах вона існує, але якщо просто пошукати, наприклад, скільки вакансій зварювальників в, в, в Онтаріо, то їх буде в десять разів більше, ніж в Манітобі. Тому навіть якщо, ну, ви, ви знаєте, що ви знайдете роботу навіть там, де роботи мало, то, можливо, краще подивитися на ті варіанти, де роботу ви знайдете гарантовано, і приїдете там, де роботи багато. А, тому саме, ну, багато людей їде в Онтаріо, тому в Торонто, наприклад, тому що тут є життя, тому що тут є робота, тому що тут живуть люди. І е, трошки менше варіантів, пов'язаних з видаленими провінціями, з віддаленими, там такі як Атлантичні і так далі. А, але грає роль також третій критерій – це ваша можливість залишитися в Канаді. Якщо ви їдете в Канаду з прицілом, щоб надалі залишитися в Канаді, то а, дивіться, як ви будете залишатися, як ви будете отримати ваш В Н Ж канадський. Тому що після сорока років, наприклад, коли вам вже виповнилось сорок, дуже важко залишитися в Канаді по федеральним програмам. Можуть тільки зіграти різні провінційні програми або гуманітарні програми. Тобто вивчайте матчасть, вчіть, вчіть, куди ви будете їхати, як ви будете залишатися, беріть консультації у імміграційних консультантів або адвокатів. Плануйте свій переїзд заздалегідь, це дуже важливо. А ще критерій четвертий вже, напевно, це клімат. Чи як ви переносите холод, як ви, як, як вам зима взагалі? Тому що Канада – це північна країна, як не крути, тому жити півроку в зимі, напевно, не, не кожному, не, не кожен бажає, тому дивіться, в які регіони Канади ви переїжджаєте. Якщо те, бажаєте тепла, то це, напевно, Британська Колумбія та Онтаріо. Якщо вам все одно, то можна їхати там, там, де вам буде комфортніше. А, і п'ятий критерій, напевно, я вже так трошки про нього сказав, це вік. Якщо ви молода людина, в принципі, вам все одно, куди ви будете їхати, ви в будь-якій провінції ти себе, в провінції себе знайдете. Швидко вивчите англійську мову, швидко знайдете роботу, будете активно покоряти Канаду. Але якщо вам більше, більше сорока, то треба вже брати саме з, з прицілом, щоб була можливість залишитися, саме отримати піар по провінційним програмам. А яких в Канаді велика кількість, на, на сьогодні в Канаді налічується більше ста міграційних програм. А, є федерального рівня програми, є провінційного рівня програми, є гуманітарні програми. Це ті варіанти, коли вам просто нікуди повертатися, коли ваш будинок було знищено, коли ваше місто було захоплено і так далі і тому подібне. Є варіанти залишитися в Канаді саме по гуманітарним кейсам, і тоді не треба ніяких балів, ніякого експрес-центрів, просто звертайтесь до грамотного імміграційного консультанта і залишайтесь собі в Канаді.
А ще трошки хочеться сказати про навчання канадське, тому що Канада пропонує людям, які приїжджають до Канади, дуже великі можливості отримати а, якусь нову професію, піти навчатися в коледж або університет. А, і це один з варіантів продовження вашого перебування в Канаді після того, як сплинуть три роки по програмі CUAET вашого work permit. Тому що, ну, іноді люди не встигають. Тобто три роки пройшли, піар ще не отриманий, і на, на work permit чітко, чітко написано, що треба покинути, виїхати з Канади. А тоді можна зробити такий фінт ушами, піти вчитися. Піти вчитися в канадський коледж на другу освіту там, або третю, <laughs> кого, хто яка освіта там вже, скільки їх там рахували. А якщо ви будете, оберете один рік навчання в коледжі, ви після закінчення коледжу отримаєте ще один рік Postgraduate Work Permit, тобто ще на два роки продовжите своє перебування в Канаді. Але якщо ви підете навчатися на два роки, ви вже отримаєте потім три роки Postgraduate Work Permit і ще на п'ять років продовжите ваше перебування в Канаді. А, і це ну, ну, суттєво насправді. За, фактично за вісім років перебування в Канаді, ну, можна вивчити і мову, і роботу знайти, і варіанти залишитися в Канаді також. Ну, якщо ви, звісно, бажаєте залишатися в Канаді. А, плюс, великий саме плюс навчання в Канаді, що вам легше буде потім шукати роботу. Тому що навчання в канадських коледжах, воно потребує знання мови, ви не поступите в коледж, якщо ви не знаєте мову, і після закінчення коледжу у вас буде набагато більше шансів знайти роботу, тому що у вас буде канадська освіта і більше варіантів знайти роботу. Тому досить суттєво навчитися в Канаді. Єдиний мінус цього варіанту саме це те, що навчання в коледжі коштує гроші. А якщо у вас немає статусу пі ар, то це приблизно п'ятнадцять тисяч доларів на, на рік. Якщо є статус пі ар, то це п'ять-шість тисяч доларів на рік, і це, ну, набагато вигідніше. Тому ось така ситуація з навчанням. Не відкидайте цю ідею, особливо якщо ви молода людина, це, це вам дуже сильно допоможе в житті в Канаді. Ось така статистика, як я вже сказав, майже мільйон людей подалися, двісті тисяч приїхали. І сподіваюся, що за цей рік всі, хто бажає приїхати до Канади, таки це зроблять. А всі, хто бажають отримати візи, таки це, таки це зроблять. Дуже, дуже сильно радий, що Канада думає про українців, Канада підтримує українців, Канада підтримує Україну зброєю, матеріальною допомогою.
Всіми, всіми можливими засобами, способами. І тому давайте дружно подякуємо Канаді, що вона є, що вона настільки добре думає про нас. А це в мене все. Ще раз нагадую про акції від міста. Безплатні, без, безкоштовна пересилка по Україні і безкоштовний кур'єр, який забере посилку з вашої адреси в Канаді і відправить її в Україну. Приходьте за посиланням і сподіваюся, що ви підпишетесь на цей канал. До нових зустрічей. Пока-пока.